Сьогодні я розповім вам про наш новий віджет, як він працює, як його встановити та налаштувати під вас. Щоб встановити даний віджет, вам потрібно або перейти за посиланням під даним відео, або заходимо в Chrome Web Store, вводимо Caucasus Auto та обираємо Caucasus Auto Import Tool. Так, натискаємо і натискаємо «Встановити віджет». Додати розширення. Так, розширення додано. Наголошую, що дане розширення працює тільки в браузері Chrome. Після встановлення даний віджет починає автоматично працювати на сайтах аукціонів Copart та EAE. Перед початком роботи обов'язково знайомтесь з усіма актуальними моментами по роботі віджета. Для цього натискаємо іконку знак оклику, і тут ми бачимо віконце з усією актуальною інформацією. За замовчуванням віджет показує роздрібний калькулятор. Для того, щоб відображались ваші ціни та налаштування, вам потрібно авторизуватись. Переходите в особистий кабінет, натискаємо іконку особистого кабінету, переходимо в особисті дані, копіюємо номер токену та вставляємо його для авторизації. Авторизуватись. Оновивши сторінку, тепер будуть показуватись ваші актуальні ціни. Також в налаштуваннях ви можете увімкнути розрахунок сертифікації та пенсійного збору. Дані налаштування актуальні на момент запису відео і в майбутньому можуть доповнюватись. А тепер пройдемось по калькулятору віджета. Для розрахунку вашого авто вам потрібно ввести суму, за яку ви готові купити автомобіль. Якщо це авто по Buy Now, сума підтягнеться автоматично. Та за потреби ввести вартість ремонту. І все. Ми маємо загальну вартість моментально. Розрахувати доставку вашого автомобіля можна як з комплексом, додавши ваше місто, або вимкнути дану функцію. Зверху віджета завжди показується VIN-код автомобіля, страхова чи не страхова компанія його продає, та при наявності в базі резерв продавця. Тепер ознайомимось з гарячими кнопками, які значно прискорять вашу роботу. Почнемо з іконки калькулятор, яка знаходиться біля загальної вартості. Натискаємо іконку, нас перекидає на наш сайт в розділ «Калькулятор», де автоматично підтягується номер лоту та запускається функція швидкого розрахунку. Наступним розглянемо кнопку «Вінстат». Натискаємо на неї, нас перекидає в розділ «Вінстат», автоматично підтягується VIN-код автомобіля і запускається перевірка по даному VIN-коду. На відміну від попередніх кнопок, VIN-History та Конфігуратор автоматично підтягує лише VIN-код автомобіля. До прикладу, натискаємо на клавішу «Конфігуратор», Ми бачимо, що VIN-код підтягнувся автоматично. Потім обираємо звіт, який нам потрібен, і натискаємо клавішу «Замовити». Частина цих звітів є платними, і ми зробили це спеціально для того, щоб у вас не було випадкового списання платних звітів. Також в даному віджеті можна переглянути історію продажу авто. Але зауважу, що ця історія доступна лише після 2021 року. Щоб переглянути історію автомобіля до 2021 року, вам потрібно перейти на вкладку «Вінстат». При наявності попередніх торгів в кнопці «Історія продажів» буде показано число цих торгів. Натискаємо на неї і бачимо їх перелік. Дякую всім за увагу! Вдалих вам торгів! Ваш надійний партнер Caucasus Auto Import.